Всім привіт!
Так, людоньки, привітик! Я доплітаю пуловер. Дивіться, це перед і задня частина.
Клас.
Ось, далі пошивати і примірка. А ще хочу сказати, що інтернету немає, бо ми на лайф не переводилися, світла немає в нас. І хочемо показати, яку ми ігру займаємося, доки немає світла.
Той.
Я Лілю навчаю, як я вмію. Так, дивіться, складаєш так пальці і далі так робиш і отак. А Ліля пробує так повторити.
Жди, я забула від тогди. Я можу сись пальці.
Давай, Ліля. Ну, крути.
Ладошками.
Ну, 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 ну.
Тако було, ні?
Ну, бач.
<laughs> А я тепер навчилася.
Ну, бо ми навчилися ще вчора, в неділю.
Де? Як воно? А.
Ліля мала час, бо я її навчила раз на оці задні пальці, май безіменні, отак робити, отак. Це, кажу, легше так зробити. І вона зрозуміла, як то крутити потрібно.
Ой.
Хто ще знає, напишіть таке. Давно в нас не було інтернету, то ми різні ігри придумували.
Ой.
І різні розповіді про це, про як босоркані по-нашому, про бичківське, про якісь привиди, про якісь ворожки розмовляли в такі години, як не було світла.
Прикольно.
Ну, все економили перед великими святами електроенергію давно.
Ламала собі руку.
Ну, а ми якось обійдемося і без світла, я в'яжу, Лілічка читає Біблію. Так, нам цікаво.
Малює.
Яночка вийшла на двір трохи погуляти.
Дивіться.
Гарно, тепленько. Ну, нажарили ми чебуреки добрі, Лілічка любить. Ну, не любить?
Ні, мама, не мені вже трошки це.
Переїлися. <laughs> Ми яблучка ще поїли.
Я.
І в Натанки такі були класні. Ну, я їх обожнюю. Ще би нас жир тот перемогти з чебуреку. Ну, пишіть, хто вміє в'язати там, дівчатка якісь. Це в мене буде самий ідеальний пуловер. Так, все буде в мене шахматним порядком. Треба рахувати ці петлі. Ну, як, Лілько, ну притули до себе, не буде кусюче.
Я.
Два, три, чотири.
Та ти його будеш носити, ні? Я.
Та нормально, я притуляла так нормально, не кусає.
Ну, я вроді нормально.
<clears throat> Моя бабуся по татовій лінії в'язала людям на замовлення пуловери.
Не знати, як буде далі.
Вона пуловер за неділю зв'язувала. І також і я у середу купила нитки. І вже теперка скоро друга ближить середа, і я також вже завершу. Бо тут уже буде легше. Пуловер буде на серце, то вже менше треба в'язати. І так я скоренько йду, починаю для Лілічки носочки чинити. Капчури. О, Яночка, йди привітайся. Тут у нас відосик буде. Покажися трошки, люди тебе давно не бачили.
Де?
Іди тут, давай, тут.
сюди, Сюди, давай.
іди, Кажи, іди тут на ліжко. Вона не хоче.
Янка.
<laughs> Давай, Яночко. Ну, а що прийшла туди? Давай, покажися людям. Вони хочуть тебе бачити. Ти їхня зірочка Ютуба.
Ні, всьо, без
Не хоче. Другий раз. Ну, Яночка вже навчилася, гарно пише. Сьогодні букву З писала, так у неї гарно виходить. Дуже гарно. Талантлива. А особливо У у неї гарно виходить, що всім давалося дуже важко. Вона молодчинка, Яночка. Пройшлася пішком сьогодні з Яночкою, бо колесо було приспущене. То була у мене ходьба спортивна. Ну, тому і робила чебуреки, би скоріше то зробити. І ще було супа, і робила від учора манні галушки, то не треба було суп варити. На обід ще печеться у мене хліб. Зараз він пересушиться. У мене в цій і одна петля впала. Це в духовці таку на дровах. Лілю, вимикаємо відео, йду забрати.